Чому стрічка ребриста?
Все. Довели. <laughs> Чому стрічка ребриста? Друзі, уберіть дітей від екрану, зараз буду відрізати капельну ленту, бо люди деякі мені кажуть: "Не ріж, не ріж, воно ж де грошей коштує". Дивіться, навіщо стрічка ребриста? Все дуже просто. Маркетинг. Ці маркетологи хочуть з вас останні гроші зідрати. Але якщо чесно, друзі, це є захистом від пошкоджень. Тобто вони випирають оці лінії, випирають десь там на 0,5 мм, на 0,2 мм. Вони торчать з поверхні крапельної стрічки, що дозволяє їм бути як опорою, як ковзанами, коли вона укладається. Таким чином, коли ви збираєте, коли ви укладаєте стрічку, вона сковзить по цим лініям. І якщо є якесь пошкодження, якісь заусениця, щось таке, за що б воно могла лента порватися, то рветься якраз ця полосочка, ця лінія рветься. А сама поверхня ленти не рветься. От саме для цього ми це зробили. У нас є така біла лента, є така чорна лента. Ці всі фішечки ми, знаєте, розібрались в цьому, зробили варіанти, як ми можемо це робити, і просто покращили. Чому би не покращити те, що і так добре, чому би не зробити його ще краще?